Ваше Преосвященство, чесні отці, дорогі браття і сестри, насамперед поздравляю вас зі святом святого священномученика Макарія. Ми кожного року в цей день збираємось в цьому великому соборі святого рівноапостольного князя Володимира, щоб помолитись святому священномученику Макарію і за нашу церкву, і за нашу українську державу. Але в цьому році ми святкуємо пам'ять священномученика в складних умовах. Крим відторгли, Донбас хочуть теж відібрати. І перед нами стоїть питання, а як повинні поводити ми? Відповідь дає на це запитання священномученик Макарій. Він виконував свої обов'язки так, що не боявся смерті. І за свою паству віддав свою душу. Багато архієреїв за той час померло, але нікого не згадують, що вони навіть і жили на землі. А священномученика Макарія за те, що він віддав своє життя за свою паству, церква шанує уже більше 500 років. І це для кожного із нас, і для архієреїв, і для священників, і не тільки для духовних осіб, а насамперед для влади. Є приклад, як треба служити народу. Треба душу свою покласти за ближніх своїх. Ми співаємо гімн «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу».
Ці слова пусті, чи ми їх співаємо від душі? Якщо від душі, то й треба покласти душу і тіло за нашу свободу. А той, хто іде до влади, а душу і тіло покласти не готовий і народу служить не готовий, нехай краще не йде у владу, бо закінчиться життя їх соромом на землі, а в майбутньому пеклом. Тому треба дивитися, готовий ти душу й тіло покласти за свою паству. Іди, ставай архієреєм, ставай священником, ставай президентом чи міністром, чи народним депутатом. Іди, але йди на подвиг. А якщо ти не готовий, то краще не йди, бо тобі кінець буде пекло, тому що ти не виконуєш своїх обов'язків. А приклад – священномученик Макарій. Але це вказівка не тільки тим, хто начальствує, не тільки архіпастирям, а це для кожної людини, яка живе на землі. Виконуй свої обов'язки старанно від душі. І тоді життя твоє на землі буде спасительним. А якщо не будеш виконувати своїх обов'язків, насамперед обов'язків християнських, любить Бога і любить ближнього, то даремне тоді буде наше земне життя.
А якщо будемо виконувати свої обов'язки, кожний на своєму місці, то земне життя приведе нас до життя вічного, але не просто вічного, до вічного життя всі попадуть, хочуть чи не хочуть, а приведе до блаженного життя, як привело його священномученика Макарія. Тому, святкуючи пам'ять святого Макарія, митрополита Київського, будемо звертатись до нього з молитвами, щоб він допоміг нам жити так, як жив він. І нехай Господь цьому допомагає нам. Йому слава на віки віків. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!